Шановні друзі, на ваше прохання, сьогодні ми поспілкуємося з приводу заводу «Мотор Січ», так як до мене дуже багато звертається людей, дати юридичну оцінку, що ж насправді там відбувається. Чому, на мою думку, я вважаю, що завод було національне багатство українського народу, було викрадено певною групою осіб, і назва цього викрадення є завод, який має стратегічне значення, який виробляє військову продукцію і е, на підставі, е, на підставі чого і яких юридичних документів він був, ну скажімо так, захоплений певною групою осіб для власного збагачення. І так, хочу нагадати, що двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять другого року ес бе у затримала президента ПАТ «Мотор Січ» господина Богуслаєва, який був звинувачений у державній зраді, та начальника департаменту зовнішньоекономічної діяльності цього підприємства. Їх підозрюють у колаборантній діяльності, стаття сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України і пособничеству агресора статті сто одинадцять прим. два. Про це повідомила прес-служба ес бе у. Вони зазначають, що оба фігуранти були затримані в рамках кримінального провадження щодо незаконного постачання з боку «Мотор Січ» товарів військового призначення для російської штурмової авіації. Нагадаю, що одинадцятого березня дві тисячі двадцять першого року Рада національної безпеки і оборони ухвалила рішення про повернення заводу «Мотор Січ» у державну власність. І такий крок держава заважила після того, як пан Богуслаєв продав понад п'ятдесят акцій китайської компанії Sky Horizon Aircraft Holding Limited за двісті п'ятдесят. З цього приводу відкрите кримінальне провадження, розпочато досудове розслідування. Також хочу зазначити, що президент Володимир Зеленський ввів в дію рішення ер ен бе у від одинадцятого березня дві тисячі двадцять першого року про повернення ПАТ «Мотор Січ» у власність українського народу. Відповідний указ за номером сто вісім рисочка двадцять двадцять один. У свою чергу, у березні дві тисячі двадцять першого року китайський інвестор «Мотор Січ» попередив про нові позови, оскільки вважає неприпустимим заяви української влади про можливу націоналізацію підприємства. Зокрема, спроба націоналізації «Мотор Січ» стане черговим порушенням, на думку китайських акціонерів, порушення прав. За словами власника компанії акціонера, заяви влади можуть, кита-, можуть Китайським інвесторам Мотор Січ перемогти в міжнародному арбітражі проти України і відшкодувати нанесені їм збитки. Крім того, за даними слідства, посадовці Мотор Січ діяли в змові з наближеним до Кремля представниками російської корпорації Ростех, яка є одним головним озброєнням для Збройних сил Росії. Хочу нагадати, що вже встановлено з відкритих джерел, що Мотор Січ поставляла агресорам ударного типу, типу Мі вісім, Сапсан, Ка п'ятдесят два Алігатор, Мі двадцять вісім Ночной охотник. І от з цього приводу ми поспілкуємось, яким же чином і е, як в юридичному е, сенсі, чи можуть до нас позиватись китайці і що необхідно зробити. А я думаю, цей матеріал повинен ще лягти в матеріали кримінальної справи, тому що чомусь питання захоплення майна українського народу Ес Бе У не розглядає. А це також е, державна зрада і заклик проти українського народу.
Тоді виникає питання, яким чином майно українського народу, а саме заводу «Мотор Січ», було захоплено приватним акціонерним товариством «Мотор Січ».
Правильне питання, але щоб відповісти на це питання, давайте ми згадаємо, яким же чином було створено е, ПАТ «Мотор Січ» і що було е, до цього з відкритих джерел. Так, друзі, я користуюсь тільки з відкритими джерелами для того, щоб ми, мені ніхто не дорікав, що я там щось там вигадую. Все з відкритих джерел і все я можу надати кожному для особистого ознайомлення. І так, Вікіпедія нам каже, що акціонерне товариство «Мотор Січ» було е, ключові особи е, Богуслав В'ячеслав Олександрович, С С Войтенко. Продукція там авіаційного двигуну, промислові силові агрегати, виторг п'ятнадцять мільярдів, операційний видобуток, прибуток п'ять мільярдів, чистий прибуток три мільярди, активи двадцять шість мільярдів, власний капітал три, три мільярди, співробітників двадцять сім тисяч. Дочірні компанії «Мотор Січ», Т Р К «Алекс» і так далі. Я зараз ну, розкажу, хто ж і що там є. І структура е, ПАТ «Мотор Січ». Так от, до складу ПАТ «Мотор Січ» також належать структурні одиниці, розташовані на території України. Це Запорозький моторобудівний завод, Запорозький машинобудівний завод, Сняж, Сняж, Сніжнянський машинобудівний завод, Волочинський машинобудівний завод і авіакомпанія, авіакомпанія «Мотор Січ». Авіакомпанія «Мотор Січ».
І так, друзі, а що це значить? А це значить, що фактично ПАТ приватне акціонерне товариство з назвою «Мотор Січ» захопило майно. Чому захопило, я зараз це поясню. Майно українського народу, а це майно українського народу має замкнутий цикл і має стратегічне значення для всього українського народу. Чому? Тому що вони випускають стратегічні і військові об'єкти і є, не можуть бути приватизовані або націоналізовані, бо це майно, яке призначено для обороноздатності держави, яку ми створили першого грудня дев'яносто першого року. І так, після першого грудня дев'яносто першого року завод Запорожське производственне об'єднання «Моторостроитель» імені Великої Октябрьської соціалістичної революції було перейменовано, получило названня завод «Мотор Січ». Далі чомусь воно було зроблена прокладка з назвою ОО «Мотор Січ». Виникає питання, а яким же чином стратегічний об'єкт державного значення на стратегічному об'єкті державного значення було створення ООО Акціонерне товариство «Мотор Січ». Так от, згідно інформації з Прозоро, ПАТ «Мотор Січ» є об'єктом малого підприємства, тобто приватної організації фактично. З інформації Є Р Д Р, акціонерне, публічне акціонерне «Мотор Січ» було зареєстровано двадцять п'ятого нуль п'ятого дев'яносто першого року. А хто ж є власником заводу «Мотор Січ»? Знову з відкритих джерел. А далі ми зробимо ще запити, щоб з'ясувати статут, побачити статут, хто ж насправді є там власниками. Нам зазначає, власником публічного акціонерного товариства «Мотор Січ» є Фонд державного майна України. Так от, друзі, Фонд державного майна України. Хто ж є власником Фонду державного майна? Дуже цікава інформація. Публічне акціонерне товариство, от я от взяв, от, директор якого Сергій Войтенко Сергій Анатолійович, зазначено з відкритих джерел, статутний капітал двісті вісімдесят мільйонів. Засновник Фонд державного майна. Так от, а хто ж у нас є, за-, хто є директором Фонду державного майна і хто є власником? Так от, директор є Фонду державного майна України Умеров Рустем Енверович. Основний вид діяльності управління загального характеру. Власник Верховна Рада України, який був Фонд державного майна, був створений на підставі постанови Верховної Ради від дата заснування нуль сьоме нуль сьоме тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Так от, друзі, дуже така неприємна річ, яка полягає в тому, що ми звернулись до Державної архівної служби і з'ясували, хто ж є власником Верховної Ради України. Так от, от з відкритих от, відповідь є Фонду державного майна за номером тридцять один нуль сім двадцять дві тисячі сімнадцятого року, номер двісті три рисочка ЗВ. Так от, архів нам повідомляє, що відсутня інформація щодо Верховної, щодо утворення Верховної Ради України. Тобто, а що це значить, друзі? А це значить, що ми маємо справу не просто з державною, не, не, не просто з шахраями, а з державними зрадниками, які на протязі тривалого часу викрадали, привласнювали собі майно українського народу для власного збагачення. А, от виписка у мене є, от виписка з єдиного, это не надо пока что. А, да. А, выписка, да, почему-то у нас Верховна Рада там не визначена, но є, був заснований почему-то е, апарат Верховної Ради, який нам каже, що згідно постанови Президії Верховної Ради України про було створено, стосується, було стосовно не Верховна Рада, а, а управління справами Верховної Ради. Тобто неіснуючий суб'єкт створює якусь структуру, тобто створили самі собі, собі якусь структуру. Ми от ми підняли, от ця постанова, постанова Верховної Президії Ради України. От, друзі, от почитайте уважно. Тобто За підписом Плюща від двадцять першого січня дев'яносто другого року, який каже, що утворити фінансово-господарське управління, тобто, друзі, це навіть не державний якийсь орган, а, а фінансово-господарське управління секретаріат Верховної Ради, який потім уже був, уже в якому році? Був перейменований у апарат Верховної Ради України.